Привіт, друзі! Доброго часу доби всім! Рада вітати вас у себе на каналі. Як ви помітили, я давненько вже не виставляла відео, не було часу, правда. Знімала і цибулю садили, і кабачки я садила під плівку, під агроволокно. Все це знімала, але не було часу змонтувати, тому що зараз в лікарню їздили з доцею і один день, і другий, і потім ще в школу їздили, возили доцю. І настрою не було нічого монтувати, і не було часу. Бо з'їздимо, то їсти готувала швидко, поїли знову в лікарню. Так що і ще не всі справи вирішили, ще й на тому тижні будемо їхати. Але то таке. Можливо, я відео ті, що знімала, буду виставляти, а можливо, вже й не буду виставляти. Подивлюся. А сьогодні ось зранку встала, таки ж на носі в нас Великдень, друзі. Хазяйки вже там попекли все, поготували, повиставляли, а я не встигаю, тому роблю те, що встигаю. І сьогодні хочу спробувати спекти паску. Називається паска творожна, але вона не повністю творожна, а творог. І борошно ж туди йде, звісно. Підготувала я вже інгредієнти. Що саме перше це я роблю? Промила ізюм і додаю коньячок сюди. 3 столові ложки, оце 70 грам ізюма і додаю 3 столові ложки коньячку. Ох, і аромати. Оце десь на годинку я замочую в коньяку, а потім на друшлак і трішечки на бумажне полотенце просушити його. І можна додавати уже у паску. Не хвилюйтеся, таку пасху можна і діткам їсти. Алкоголь все вивітрюється, просто трішки для такого, для пікантності аромату додають коньяк. Ром, хто в кого що є, в мене не було нічого, тому я купила маленьку пляшечку коньячку. Оце я замочила коньяк, відставляю його і що, приступаю робити опару. Для опари я беру 125 мл молока, підігріваю його десь до 40 градусів.
І додаю туди дрожжі, 5-6 столових ложок борошна, чайну ложечку цукру, змішую, накриваю плівкою і відставляю все в тепле місце. В цьому році, друзі, я експериментую. Готувала я вже була крафін. Зараз готую творожну паску, буду готувати ще й крафін ще раз. Нам сподобався дуже крафін, швидко, там опари не потрібно, а це творожна паска з опарою готую. Я ні разу так не готувала, тому сьогодні це все буде в перший раз. Вам покажу, що з цього вийде. І буду тоді чи рекомендувати вам, чи не рекомендувати, побачите самі. Поки молочко в мене там гріється, я вам розповім. Ми з тих людей, можливо, десь хтось ще також так робить. Я знаю, мама моя, ми не їмо Пасху до свята, ми вже потім, коли в церкву сходили, після церкви, ну, якщо є можливість, ідуть. Були такі роки, що ми не ходили до церкви, там як карантин був, і перший рік повномасштабної війни ми тоді не ходили. Тому, а так завжди ми після церкви, ото тоді приходимо, сідаємо, починаємо їсти паски. До того ми не їмо пасок, бо я чую вже там багато хто пробував, купляють і їдять. Постійно, оце в цьому році єдиний раз, що я крафін раніше пекла, і ми скуштували. Але зазвичай до свята не їмо пасок. Це так повелося здавна. Ще пам'ятаю, в дитинстві у нас такий був культ оцього свята. Хочеться, так хочеться хоч частиночку передати цього свята, традицій діткам. Але зараз уже зовсім все по-іншому. Зовсім все по-іншому. Я пам'ятаю, ми їздили до бабусі, ми жили в селищі в одному, а до бабусі було їхати там десь 8 чи 10 кілометрів недалеко. І, друзі, розповідаю, ото раніше ми їхали до бабусі всією сім'єю. У мене сім'я, я сама найменша в родині. І оце пам'ятаю, тато, мама, брат, сестра і я ж. Я сама найменша, мені тоді було, ну, можливо ж там, я не пам'ятаю, ще й як менша їздили, а то оце таке 5, 6, 7 років мені і їздили на мотоциклі до бабусі пекти паски.
Приїжджаємо дуже рано, бабуся замішує велику там каструлю таку здоровенну на всіх. Це ж їм, ну, собі залишала ж, звісно, і нам. Всі отож пекли там, бабуся замішувала таку велику каструлю або макітру. І я допомагала, пам'ятаю, ну як допомагала? <laughs> Може, мішала, але мені так подобалося, ото кулаками там щось вимішувала. Бабуся мені дозволяла. Да, потім тато збивав оцю білу масу на паски, це його була місія, ми там мазали, прикрашали. І це все бабуся пекла в печі. В печі вона знала, уявляєте, всі були, там форми були такі желізні, ну це з банок. Таких ми ото вирізали туди з обоїв такі, ну, кругленькі на дно, щоб не пригорали штучки, змащували форми. І все випікала бабуся в печі, нічого ніде не пригорало. Всі такі були паски ідеальні, смачні. І я ж говорю, ну це так запам'яталося, наскільки оці традиції зараз, звісно, дуже мало такого, дуже б хотілося, щоб таке відновлялося, але зараз, мабуть, таких рідкість такі бабусі. Рідкість такі бабусі. І оце ж ви уявляєте, ми оце все, паски потім ставили на такий піднос величезний <laughs> в коляску, і оце всі їхали назад додому мотоциклом. Зараз такого б ніхто б, мабуть, не робив, але тоді це такі приємні спогади, я вам скажу, дуже приємні. А зараз такого вже немає в нас. Звісно, немає вже ні бабусі, ні дідуся, ні тата. А в мене немає можливості їздити до мами. Тому робимо свої <laughs> традиції, печемо паски, не вішаємо носа і з гарним позитивним настроєм. Так, виливаю я молочко сюди. Зараз, мабуть, трішки остине, бо щось більше я підігріла. Поки говорила, дужче підігрілося. І з хорошим позитивним настроєм робимо пасочки. Посилаємо позитивні емоції Мріємо, загадуємо бажання, яке в нас є на всіх. Потрібно жити, надіємося на краще майбутнє, на мир. І готуємося до свята. Так, що сюди я 125 мл молочка я вилила, зараз додам сюди цукру я, отак, цукру додам 2 чайні ложечки, а цей цукор потім уже буде йти у тісто. І сюди потрібно 9 грам сухих дрожжів. У мене тут 11. Як його 2 грама відміряти? Оце ось 30-40 хвилин і опара буде готова на тепленькому ковричку. Далі, що я роблю? Я беру 4 жовтки, тільки жовтки, білки тут не потрібні. Додаю сюди цукор, той, що залишився. Я брала 100 грам цукру і трішки ж додала до опари. І той, що залишився, додаю до жовтків. І буду оце все перетирати гарненько. Гарненько буду перетирати, додаю сюди ще розтоплене масло. 80 грамів тут масла розтопленого, але не гаряче додавайте, щоб воно охололо потрібно. І ще додаю сюди творог. Творог, але дивіться, якщо у вас творог такий крупнозернистий, то його потрібно ще перетирати через сито. У мене творог уже такий м'який, тому я оце все перетираю із яйця з цукром, з творогом, з масличком, все перетираю до однорідної маси. Так, жовтки з маслом, з цукром я це все перебила. Дуже <laughs> смачна маса із творогом. Так, що далі? Ось борошно в мене є вже просіяне. Я сюди додаю борошна, додам пів чайної ложки солі, пів чайної ложки ванільного цукру додаю і щепотку мускатного горіха потрібно. О, оце все вже в мене готове буде. Зараз буду з'єднувати. Суміш з борошна готова.
Суміш яєчно-творожна також готова. І опара ось-ось уже ще хвилинок 10 хвилинок десь. І все. І ізюм тут замочений стоїть. Хочу ж, друзі, вам показати, я ось пересипала борошно в глибшу тарілку. Покажу ж вам, яка опара. На мою думку, опара просто ідеальна. Подивіться. Подивіться, яка ідеальна опара. Супер. Я отак роблю ось углублення тут у борошні і буду туди опару додавати. Ну просто дивіться. Клас. Опара там уже в серединці і додаю яєчну суміш. Так, все тут з'єдную. Повинно бути тісто таке м'яке, липкувате. А далі все буду вже замішувати отак на поверхні. Вже муки не буду додавати. А якщо потрібно буде, що дуже липнутиме, додаю олію. І ось, насправді тісто получається таке дуже еластичне, послушне. Багато муки не додавайте, якщо прилипає, то лучше олією. Руки змазуйте тісто. Так, і що? Я оце його хвилин 10 вимісила, це тісто. Зараз я сюди ізюм, ось у мене вже той, що в коньяку був, я його вже виклала. Отак він просихає, і зараз я буду додавати його в тісто вже. Отак ось виглядає. Бачила б мене моя бабуся, сказала б: Наташа, ти що, пасочки печеш? І після того, як додали ізюм, ще вимішуємо хвилин 5. Друзі, така вона ароматна, така пахуча. Все, ставлю отак у миску. Миску обов'язково олією змазуйте. Накриваю плівкою, повинно. Рецепт говорить, що повинна вона підійти вдвічі. Все, поки паска підходить, займаюся іншими справами. Йдемо вмиватися з доцею, потім прийду ось на кухню отой бардак розгрібати, поки замісила, то назбиралося. І хочу ще приготувати шубу. Ось у мене тут на холодець розморажується, зараз потрібно перекласти в миску все. Ну і, звісно ж, господарство і так далі, тому подібне. Накупила я ось прикраси ще таких на пасочку, присипки різні.
Будемо прикрашати присипки. Такі ось рисові кульки якісь, це ось курчата. Ще в мене є там он одні курчата. Так, і отакі ось яйця. Готуємося. Ще треба так сповнила, поки сповнила, піду намочити. Ще треба шкарлупу цибулеву. Робоча обстановка, друзі, кофійок. І ось покажу, як тісто, правда, піднялося вдвічі. Гарненько піднялося, пройшло 2 годинки. Десь на півтори, на 2 годинки потрібно ставляти. Ну, в мене около 2 годин пройшло. І буду зараз розподіляти по формочкам. Формочки я беру такі дві більші, 11 на 8, і поменші беру 7 на 8. Ось такі. Це так по рецепту було. Подивимося, скільки в мене з чого вийде. Форму потрібно заповняти десь на третю частинку. Отак ось, друзі, я все розклала. Може, десь більше трішки в форму, ну нічого. Підніметься, будуть вищі. Так. Такі дві маленькі, дві більші. Хай вони піднімаються. І не забудьте за 10 хвилин до кінця розстойки включити духовочку на 180 градусів, а потім уже як поставимо, ми трішки зменшаємо на 170 і якщо ви боїтеся, щоб верхушки, бо я той раз як робила, в мене трішки прихватило верхушки, тому я хочу ще фольгою їх трішки прикрити зверху, щоб не згорів верх. Все, пасочки підійшли. Це я просто нерівномірно тісто розділила. Там більше, тут менше трішки. Ну, нічого, я <laughs> думаю, на смак воно дуже не відіграє ніякої ролі. Я отак ось трішки знизу ще фольгою і зверху буду прикривати фольгою. Зовсім трішки, щоб дуже мені не попекло паски. І змазую. Оце вже вони постояли, зараз буду відправляти в духовку. Кожну пасочку змазую жовтком із сметаною. Я не знаю, друзі, ніколи так не робила, оце перший раз роблю. В рецепті вичитала, тому хочу зробити все так, як по рецепту.
Жовток і сметана. Це я ось намила посуди гору. У нас тривога сьогодні цілий день. Доця з татом на вулиці, Кірюшка в школі десь іде вже додому, бо знову тривога вже, я ж кажу, сьогодні дуже часто. Отак. А потім уже буду, може, завтра вже буду прикрашати біленькою тією штучкою глазурь. І завтра ще я й крафіни хочу спекти. Так ось я, друзі, поприкривала фольгою, щоб воно не погоріло мені. Несу в духовку. Ось така глазурь із цукру та желатину вийшла. Покажу, друзі, що в мене вийшло сьогодні. Ось така краса, що я скажу вам, пасочки дуже м'якенькі. На смак, звісно ж, я не куштувала, але м'якенькі і дуже мені подобається оця глазур. Із желатину, цукру, вона така виходить глянцева, як бачите. І так застигає гарно. Бачите, ось як я так позаливала, дітки люблять, щоб все було повністю. Тому маленькі пасочки аж начебто повністю, повністю в глазурі. Уже такий запах в будинку, запах Пасхи. Так приємно пахне. Це поставила кошечок, там ще, звісно ж, нічого немає в кошику. Тільки он головка часничку <laughs> і все поки що. Завтра ще крафіни будуть, тому вистачить нам. А це ось корзиночка, це вчора доця їздила в школу, і там вони з дітками робили поділки з вчителькою. Там був солодкий сюрприз, така корзиночка. І ще відкриточка.
Я, друзі, в літній кухні сюди прибігла, тут це винесла, бо тут прохладніше, замариноване тут сало, ну, підчеревинка замаринована і куряче м'яско. Це завтра будемо коптити. Так. Далі поставила тут холодець. Варитися тільки поставила. Тільки поставила, ще не закипіло, зварила бурячок. Бурячок на шубу. Давно не їли, хочемо шуби приготувати. І ось уже цибулиння. Цибулиння це настається, завтра буду красити яйця. Вау! А я ж там в хаті то готовлю, то прибираю. А чоловік тут ось зробив. Це в нас клітка, були колись тут нерозлучники, а зараз нічого нема, не захотіли ми викидати. Так ось дивіться, що придумали, яку красу. Для декору коло бесідки. А, так там ще он і хтось буде. <laughs> Краса. Красота. Ангелюська, тобі нравиться? Дитюль, диви, які там пташечки. Дивися, там пташечки, Ангелін. Пташечки, а там яєчка є. О, а я й не туди, чи вже вишня он цвіте.
Повним ходом.
А я не туди, вже вишенька квітне. Прибігла в кухню, холодчик ще не закипів. Каструля величенька, я чекаю зараз, як закипить, тоді прикручу вже і нехай він на маленькому вогні вже тоді вариться. Це тут рулька і індичі шиї. Так що, думаю, холодець буде смачненький. А це ще варяться овочі на шубу. Бурячок уже готовий і картопля, морква. Уже наварю. Може, і не сьогодні робити, може, завтра поріжу, але так, приготуємося, щоб було готово, бо воно завтра скільки всього там доробляти і доприбирати треба.
І поприбирати, і погодувати, і все-все-все. Робота не закінчується. Так що дякую, друзі, вам за увагу. Дякую, що дивитеся нас, підтримуєте. Всього вам доброго, чудових вихідних, друзі. Гарно зустріти Великдень, відсвяткувати свято. І всього-всього найкращого, всього доброго. Пишіть коментарі нам, ставте вподобаєчки. До зустрічі, до нових відео.